Доброго вечора, шановні друзі! В ефірі українська програма на станції Чин дев'яносто сім і дев'ять еф ем. Сьогодні друге вересня дві тисячі дванадцятого року. З вами Анна Домбровська. Постійно ведуча Ірина Бел повернеться за три тижні. В міжчасі хочу нагадати вам, що спонсором нашої програми є Українсько-канадська фундація імені Тараса Шевченка та кредитова спілка «Будучність». Для вас співає Руслана у своїх танцювальних ритмах. Композиція «Мій брат».
Буду відверта, це зриває дах і моє серце каже, брат, ми будем разом, мій брат, ми разом. Ти скажеш, важко буде йти пікдоні, але ми сестри і брати, ми будем разом. Мій брат, ми разом. Навколо нас засяють кольори, гаряче сонце світить із гори, коли ми разом. Коли ми разом. В небі літаєм, як вільні птахи, ловимо кайф, співаєм пісні, все, що нам треба, це далі іти, бо ти є мій брат, ми всі є брати, є. Кожний новий день я прокидаюсь і дарую щиру посмішку тобі, бо ми є разом, ми будем разом. Я стану сильна, як вогонь пікдоні, все, що маю, поділю з тобою. Ми є разом, мій брат, ми разом. Навколо нас всі кольори, і сонце світить із гори, коли ми разом. Мій брат, ми разом. В небі літаєм, як вільні птахи, ловимо кайф, співаєм пісні, все, що нам треба, це далі іти, бо ти є мій брат, ми всі є брати, є.
Навколо нас всі кольори, і сонце світить із гори, коли ми разом, мій брат, ми разом. В небі літаєм, як вільні птахи, ловимо кайф, співаєм пісні, все, що нам треба, це далі іти, бо ти є мій брат, ми всі є брати, є.
You were listening to Ruslana's song «Мій брат». Минулої неділі у нашому випуску прозвучало багато нових українських треків. Сьогодні ви почуєте більше найновішої української музики, дізнаєтесь про подробиці програми найбільшого в Північній Америці українського фестивалю в Торонто та довідаєтеся, які заходи чекають на вас наступного тижня в Оттаві. Зараз послухайте пісню ВВ «Гармонія».
За горами, за лісами ходить блудить різний зміст. Я дивлюсь телевізора, в його хвилях втрачаючись. Воу-воу, не звідкіля, воу-воу, раптові, воу-воу, розгортаються гармонії. Великанами грізними ледве падає тихий сніг, як ціпками залізними мозок путає думками. Воу-воу, чи не диво, воу-воу, в темряві Воу-воу, розгортаються гармонії.
Це був гурт ВВ з піснею «Гармонія». Цікаво, які пісні буде грати ВВ на фестивалі у Торонто п'ятнадцятого вересня? Напевно, не обійдеться без старих і улюблених хітів, весни та танців. А також а, пощастить тим, кому випаде святкувати на фестивалі свій день народження. Можливо, Олег Скрипка привітає їх прямо зі сцени словами з відомої пісні. Усім, хто святкує день народження у вересні, присвячується наступний трек.
Ди-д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 и, сонце на горі, це входить в браму світу новий день. Це тобі дарує, кохання не дарує земля. Серце палає, це мої палки поцілунків жар. Це тобі дарує, кохання надарує весна. Квіти дарую, моя це квіти в полі, ти земля. І моє бажання, бажання нам дарує весна. Десь ти сховалась, тебе по непомітних хвилях знайду Я. Це моє бажання, відверте побажання добра. Ось тобі вітер, гуляти під вітер. Хай тобі віє, тебе я зігрію. Покотимось горі, внизаємо на поле. Буду я хижий, раптовий та ніжний. Тебе радую я в день народження.
Разом співаєм, пісень прозорі крила стелють дивні сни. Це моє бажання, відверте побажання весни. Мрії здійснились, це бризки нових вражень вирідня. Все тобі дарую, дарую в день народження.
Прозвучало вітання з днем народження від Олега Скрипки для усіх тих, хто народився цієї чудової вересневої пори. Українська програма приєднується до них і бажає іменинникам усього найкращого, здійснення усіх мрій і заповітних бажань. Чи чули ви, що цього року український фестиваль в Торонто матиме нічне продовження двома незабутними вечірками? Перша у п'ятницю ввечері – виступ легендарного гурту ВВ в литовській залі на Блюр неподалік від фестивалю, а друга – в суботу ввечері, одразу після концерту на великій сцені. Етноклубний ф'южн діджея Скрипки в Трайдент Холі. Подробиці та квитки на сайті megazabava крапка ком. Megazabava – Building Ukrainian Community One Zabava at a time. Тож приєднуйтесь до шалених танців у клубі в Торонті з чотирнадцятого по шістнадцяте вересня, і вам буде про що згадати.